Доброго дня, шановні друзі. Вже буду коментувати в такому похідному, так би мовити, стані. Ох, ну, я думаю, ви побачили вже багато хто з вас, хто цікавиться новинами. Хоча новини українські вже дивитися, я не знаю, це у кого нервова система може витримати. Це дуже складно, да? Але ж ми дивимося новини, попри все, намагання нас зробити, як не знаю, колонією якоюсь, да, і рабами чиїмось, які не цікавляться новинами, а все одно наші українці так чи інакше намагаються цікавитися цими дурнуватими антиукраїнськими новинами, які в більшості подаються в ефірі. Що цікаво, сьогодні, да, багато з нас розчарувався вкотре владі, коли побачив, що влада підтримала двісті там, чи тридцять п'ять голосів, я не знаю, щось таке в Верховній Раді. Підтримку англ-, англ-, англійської мови, да, в Україні. Я не знаю, а стільки їх проголосувало за підтримку української мови, бодай стільки. І коли вони проголосували, чи були дотації для кінотеатрів, і як вони там впроваджують дотації за англомовні фільми, за те, що будуть лише субтитри, на якийсь переклад. І вони так переживають, а це, до речі, законопроект і закон Зеленського, який подав він минулого року. І от цікаво, що от саме Зеленський так турбується за англійську мову, не за українську мову, не за розвиток української культури. Винищуються українські діячі на війні. Ніхто не думає про те, скільки лишилося науковців зараз українських, які би цікавилися розвитком української культури і історії. Натомість ми переживаємо за англійську мову, що от ми маємо, ми що будуємо колонію в Україні англійську? З України, да? Англійську колонію ми будуємо. Замисліться про те, до чого нас веде влада. Я не проти розвитку якоїсь мови, але що це є обов'язковим, це тільки в колоніях таке відбувалося. Тобто наша влада сьогодні, двісті тридцять п'ять чи скільки там депутатів, підписалися під тим, що вони згодні з тим, що Україна перетворилася в колонію англійську чи американську.
Це, по суті, те, що раніше було з імперією російською. Один до одного. А може навіть і гірше, бо йде до ще більш таких неприємних подій. Бо це може призвести до, знаєте, йде до, взагалі до Третьої світової. Бо не можна давити весь час народ вільний. Не можна переводити його, ми ж не африканська якась там е, нація, там, не африканці, там, якісь туземці, да? Не австралійські туземці, яких там забили і знищили. Ми не індіанці, яких затоптали. Ми українці, ми древня нація. Е, вкотре мене просто, це не просто обурює, це взагалі, ну, я не знаю, я звертаюся до наших політиків. Замисліться над тим, що ви робите, що ви йдете. Просто Україну ведуть до колоніального режиму, іноземного колоніального режиму. І за що тоді воюємо? З одного з гімна та в якесь ще барахло попасти, вже попали. Тобто ми маємо любити англійську мову, розуміти її. А якщо я не бажаю? Я хочу, мені цікаві різні мови, але чому я маю обов'язково її знати? Це нонсенс. Чи англічани, англійці знають українську мову? Да, є мова все, все, всесвітня, да? Але давайте йти до того, щоб ми вивчали українську і наша мова стала цікава у всьому світі. А не так, як зараз ми лижемо задню точку п'яту, да? Вибачте, але так і є. І нами керують з інших країн. Військовими діями керують. І що? Ми отримуємо якісь результати гарні, іноземці керують. Що мені ще хочеться? Я недавно передивилася, мене от здивувало, що дуже схожа ситуація зараз відбувається, да, з тим, що було під час призначення гетьманом Скоропадського. Я не здивуюся, що зараз у нас там знайдуться якийсь гетьман, ну, наприклад, гетьман Залужний, зроблять з нього гетьмана, чи якийсь там під, Підгаєвий там, чи Підберезний, пам'ятаєте? Підберезенський, може, я не знаю. <laughs> Може, якийсь ще гетьман з'явиться, якого нам виставлять і зроблять таку ілюзію свободи української, з тим, щоби прибрати одну керівну структуру і перетворити Україну в іншу керівну структуру, якою буде стовідсотково керувати, а вже, в принципі, керує іноземці.
О, мені прикола. Отут благодійний фонд Міністерства добрих справ імені Валентина Перелеп. Перелепи. Ну, це цікаво. Ну, це не важно, коротше, головне, знаєте, їжу роздають. Це круто. Це в наші часи може пойти поїсти. Ну, вже ми такі голодні всі. Ну, ладно. Це у нас тут така собі реклама. Я не знаю, чому фотографів немає. <laughs> Може собі наварити борщу та роздавати. Ну, просто, знаєте, я просто ще раз, шановні друзі, я розумію, що я, як би мовити, ніхто з позиції, я не політичний діяч. Але давайте розуміти, замислитися і згадаємо знову таки часи гетьмана Скоропадського, якого поставили на владу. Я не кажу, що тоді добра була рада, але вже приймали, вже приймав Грушевський і ця, е, цей орган влади, да, так би мовити, верховної влади, Верховної Ради, уряд, да, У Ен Ер, він приймав, е, вже Конституцію прийняли України. Так, не названа була ще державою України, е, але це була республіка, так би мовити, якщо не помиляюся, да, хтось мене поправте. Але що позмінилося, коли Грушевського буквально поставили банкіри іноземні, німецькі в першу чергу, австро-угорські представники, але в першу чергу німецькі, які просто купили його. Може, він хотів щось змінити гарне для України, але, вибачте, вони його поставили через те, що треба було викачувати усе, так би мовити, усе скачувати з України. Зерно, щоби що їх турбувало до того, там був, якщо зацікавиться, такий банкір дов, добрий, якщо не помиляюся, якого вкрали есери, бо він дуже підтримував те, що вивозять зерно з України, чи вісімнадцятий, якщо не помиляюся, рік. І його продають буквально за ніщо, продають в Германію. І от його есерівці викрали, не хотіли, щоб це відбувалося. Я не кажу, що може вони в чомусь були праві, чомусь не праві. Хтось скаже, це ринок. Але коли усе вивозиться з України, і вже просто уся сировина, уся їжа, як для українців, да, вивозиться за безкоштовно майже на захід, то це є добре. І от, власне, есери вони викрадають цього банкіра, ховають десь в Харківщині. І після того це так образило, це так образило німецьку керівництво, що вони домовляються зі Скоропадським, щоб Скоропадський став так би мовити, став гетьманом. І, по суті говоря, підготовлюють оцей з'їзд, сільський господарський з'їзд, який відбувся в той час в Києві. Його рішення, вони і, і рішення, і події, які потім відбулося, з призначення цього гетьманом, людину цю, вони це підготували. Я не кажу, що Скоропадський був поганою людиною, але те, що він погодився, по суті кажучи, на передачу України у рабство іноземне, по суті кажучи, на перетворення України у колонію англійську, не англійську, скажімо, а німецьку в той час, хоча, я думаю, англійська сторона мала, мала свій ласий шмат. А зараз таке відбувається. Зараз таке відбувається в Україні, як повторення подій, да? За оцього уряда, який продав Україну, розумієте, продав Україну і рішенням оцим, що сьогодні так переживає за розвиток чи не ро-, це підтримку англійської мови. Він просто визначив свій статус як статус колоніальних управителів, яких поставили нам для того, щоби вони керували українцями на згоду чию, не чию згоду, на чиє щастя. Бо не українські інтереси зацікавлені, тими зацікавилися ті, хто підтримують англійську мову не українськими інтересами. В часи такі вони не розвивають і не думають про розвиток і підтримку, належний розвиток і підтримку української мови, української культури, українського кінематографа, українського мистецтва, науковців українських, яких просто от, е, Запоріжжя, Запоріжжя вже винищено майже, ну, дуже багато фахівців, які працювали на території історичного музею Хортиця. Хлопців вже немає, які фахівці, які розбираються у наукових дослідженнях і, може, ґрунтовно займалися скіфським часом, добою козацтва.
Хтось воює. Чому нашій владі не цікаве збереження українського? Вона хоче що? Всіх винищити, а потім переписати історію вкотре? Написати, що ми були колонією американською, що тут була Америка, Англія. Чи що тут було? Українських дітей наших виховують напівдебілами. Вони раді з того, їх батьки, що вони пішли в Макдональдс поїсти. Та вчітеся поважати свою їжу, свою культуру і свою мову, бодай трохи, своїх батьків. Знаєте, я бажаю одного. Я прошу дуже мене підтримати, тих, хто мене дивиться, просто підтримати духовно. Бо дуже зараз тяжко. І дуже тяжко і фізично, і морально. Я не хотіла виставляти своє обличчя, але, знаєте, такої матері. Мені вже набридло. Я хочу, щоб ті, хто впливають, то ті, хто лізуть і в мене впливають, якось намагаються применшити, принизити, придавити. Хай вони отримують своє. А не дай Боже на Україну у це. І на майбутнє української нації намагаються впливати, знищувати нас, нашу культуру забивати. Я дуже прошу українців, які дійсно українці, підтримати мене духовно і Україну. І побажайте, будь ласка, щиро від душі. А може хтось і діями підтвердить оце. Дай Боже, щоб ми зібралися і підтвердили це діями. А хтось в своїй, знаєте, коли маленька крупинка якась впаде, то й теж непогано. Може, хтось і послизнеться з тих, хто лізе та продає нашу Україну і робить з неї колонію. Багато, багато вже немає. І мені би хотілося, щоб ми немарно ці хлопці і дівчата, яких вже немає, і люди, дорослі, і діти, які безневинні загинули з різних проблем, які ще треба досліджувати, питання, хто і де і як воював, і хто вирішення питань не завжди правильне у бою приймав. Тому я би хотіла вас попросити, щоб ми разом просто з'єднали наші думки і побажали належної Щоб вони вирішили свій закон прийняли, а ми приймаємо зараз свій і своє рішення по ситуації. Нам англійська мова не потрібна, як та, яку ми будемо захищати на території України. Хай вони к чортякам собачим ідуть зі своєю англійською мовою. Я не проти англійської мови взагалі, але вона нам не рідна. У нас є українська, і ми будемо розвивати її. А вони хай к єбеній, я вибачаюся, да, ну мамі. К такій мамі йдуть. Ну, може, я так сказала, вибачаюся, гірко і жорстко. Вибачте мені, будь ласка, я взагалі-то не матюкаюся. Але зараз сказала так, як воно є. Ідіть ви до сраки, дорогі мої і шановні, велико шановні облизні чужої керівної системи. Хай вона вас і розчавить в своїй агонії, бо вона вже здихає разом з вами. До побачення. А Україна і українському народові, і українській мові, і українській культурі, і українській матусі, і українській дитині я зичу від душі розквіту і майбутнього на тисячі років, на мільйони років вперед. Коли не буде, навіть ніхто навіть згадувати про англійську мову не буде. Вона буде десь існувати, але вона нас цікавити і турбувати не буде. А лише буде цікавити, як мова якась стара, як латина, може, я не знаю, яка вмерла колись і забута. Так же, як і російська, може, мова. Бо ми українські. Українська мова, вона красива, співуча. І вона для тих, хто буде жити далі. А для тих, хто живе зараз і скоро виздохає, хай лишається англійська, там російська, я не знаю, якась іще. Правильно? Бажаємо вам усього. До побачення. На все добре. Дякую за підтримку, шановні. Це дуже важливо.